Ще квітнуть придорожні квітники, ще сонце сяє так, як на Івана, ще на траві з роси й води вінки, і маргаритка чисто, як весняна, і дві жоржини хиляться на пліт, така пора пречистого зачаття. Горить, палає чорнобривців цвіт, і на калині жовто-синє плаття. Така пора, що мліють береги, що річка плаче від нічних туманів. Якби ж не ці закляті вороги і ці хрести на чорному кургані, якби не підлість, заздрість і брехня, якби не ця навала дикуватих, не їх свавільна, вічна маячня, то я б змогла весь світ обдарувати зерном пшениці, солодом медів, олійним духом і плодом ліщини. Та від війни весь лан мій порудів, і гіркне, терпне гілочка калини, та від насилля плачуть ясени, воюють діти за свободу й волю. Як осінь ця страждає від війни, як бракне ласки і водиці полю. І хоч сьогодні літо, просто літо, хоч бабине, хоч мамине дарма. Але нам треба зиму пережити, бо нині літо, завтра вже зима.